День батька в Україні відзначається у третю неділю червня. Офіційно святкувати ми його почали з 2019 року. Напередодні свята, а саме 14 червня, працівники управління праці та соціального захисту населення підготували захід для дітей та їх татусів. В рамках заходу проходив збір на Збройні сили України. Малечі пропонували пострибати на батуті та скуштувати солодку вату.
Ми започаткували таку добру традицію, що ми пригощаємо наших діточок нашої Коростенської громади, не тільки внутрішньо переміщених осіб, солодкою ватою, і у них є можливість пострибати на батуті. Це все безкоштовно лише за донат. Кошти, які ми збираємо, ми передамо медичній частині нашим захисникам, щоб мали можливість лікуватись. <laughs> Так, ми запрошували, давали оголошення на сайті управління праці. Деякі директори шкіл наших закладів освіти були повідомлені, що саме в нас буде тут проходити таке дійство.
Це свято нагадує нам про важливу роль батька у житті кожної людини. Особливо значущим це відзначення стало під час війни, коли сотні тисяч чоловіків захищають своїх дітей, родини та Україну від російських окупантів, демонструючи мужність, силу, хоробрість та відданість. Нехай кожна дитина дочекається свого батька живим та здоровим.